Друзі, всім привіт! Я, як істинний любитель солодкого, просто не змогла втриматись від цього рецепту. Це солодкий десерт, який називається Баунті. Як кажуть, Баунті – райська насолода. Пам'ятаєте, реклама така була? Ну напишіть мені, хто пам'ятає цю рекламу. Показую зразу всі продукти, які нам будуть потрібні для цього десерту. А потім в процесі я вже буду більш детально вам розказувати, скільки чого потрібно, скільки грам. Ну, тож, починаємо готувати. Десерт я буду робити в отакій силіконовій формі. Ну, а ви, звісно, можете взяти любу іншу форму, хоч скляну, хоч яку завгодно. Ну і, звісно ж, мій помічник зі мною, без нього нікуди. Отож, що нам буде потрібно? Ну, перше, це форма для нашого десерту, шоколад, сметана, кокосова стружка і згущене молоко. Перше, що ми робимо, це змішуємо кокосову стружку із молоком, а потім перекладаємо в нашу форму. Давід мені допомагає. Отже, кокосової стружки в мене триста грамів. Висипаємо її в зручну мисочку, для того, щоб було вдобно перемішувати. Ще трошки. Згущеного молока нам потрібно сто п'ятдесят грамів. Вимішуємо гарно нашу масу. Давід, важко тобі перемішувати, може, давай я тобі допоможу? Так, ще трошечки гарненько все вимішуємо. Отака от маса в нас вийшла. І тепер перекладаємо до форми.
До речі, форму силіконову я взяла не просто так. Коли десерт вже буде готовий, то я зможу його легко дістати з такої гнучкої форми. Пересипали і тепер гарненько все втрамбовуємо. Так, друзі, я все гарно розрівняла. Бачите, як вийшло. Ставимо нашу форму до морозилки. Гадаю, так годинки на три, а ще краще буде поставити нашу форму на ніч до ранку. Це буде ще краще. Наша кокосова маса простояла в морозилці усю ніч, дуже гарно застигла. І тепер ми зробимо другу частину цього десерта. Розтопимо в мікрохвильовці дві шоколадки. У мене одна молочна і одна чорна. Воду я не додаю, мені потрібна густа маса. І тепер до шоколаду додаємо сметану двадцятипроцентна сто грамів. Гарно все перемішуємо. Тепер виливаємо наш крем зверху. І тепер гарно все розрівнюємо.
Ставимо наш десерт до холодильнику. Також годинки на три. У результаті мій десерт ще годинки дві простояв у морозилці, тому краще зразу ставте в морозилку, а не в холодильник. Із форми все дуже гарно відстало, так що силікон рекомендую. Друзі, подивіться просто, як прикольно вийшло. Дуже гарно. Прелість. Зараз будемо пробувати. І всім смачного. Ну, куштуй. Тримай добре в ручках. Ну, що скажеш? Отвал башки?
Да.
Не плямка тільки. Всім па-па, друзі, до нової зустрічі!